На бюджетній комісії міської ради була дана пропозиція, аби Калинівський ринок знайшов внутрішні резерви і виділив п'ятсот тисяч гривень на допомогу нашому батальйону, який розташований в зоні АТО. А вже на сесії було запропоновано, щоб ринок виділив не кошти, а передав все необхідне волонтерам Центру допомоги військовим, який працює при міській раді.
В цей центр включені досвідчені військові, які відрізняють якість від неякість, які знають, що собою уявляють бронежилети, які використовували свій час і на полі бою.
Нещодавно бронежилети закупили і днями представники від Чернівців передали тридцять вісім одиниць особисто в руки бійцям, які перебувають на сході. Ще двадцять п'ять бронежилетів віддали командиру батальйону, який по списку має передати їх чернівчанам. Вартість однієї одиниці складає чотири тисячі сімсот гривень.
Буквально ранком, в суботу ранком, ми прибули в військову частину. Військову частину. Правда, ми з собою ще привезли, привезли і сигарети, сигарки привезли, двісті блоків за особисті кошти були куплені, і ще продукти харчування. Паралельно з нами ще їхали два буса, які організували волонтери.
Проте під час засідання виникло питання про якість засобів безпеки. Зокрема, ці бронежилети, які надійшли нашим військовим, витримують ураження з пістолета, снайперської гвинтівки, автомату. Але влучення з кулемета Калашнікова такий засіб безпеки не витримує. Спочатку посадовці вагались, чи варто направляти бронежилети нашим бійцям, і все ж вирішили передати бодай їх. Під час перебування представників від Чернівців на сході їм вдалося відзняти відео та звернення наших бійців, які обороняють кордони держави.
Хотів би звернути увагу на таку непонятну вещь, як те, що всі офіцери прапорщики, то, що прибули сюди, стоять зараз на посадах солдатів. Чому? Це, в принципі, тільки із-за того, що трьохсотий полк офіцери прапорщики, от він захотів сюди їхати, їх ніяк ми не можемо просто поміняти на своїх посадах. Тому вони збираються на стадіоні і получають нашу зарплату. А ми стоїмо на должностях, скажімо так, наводчиків. Тому хотів би передати пламенний привіт.
До нас прибули з міської ради бронежилети. Після їх перевірки виявилося так, що бронежилет витримує кулю сім, не витримує кулю сім шістдесят два, витримує кулю п'ять сорок п'ять автомата Калашникова. В зв'язку з тяжким таким поганим забезпеченням вважаю за потрібне залишити ці бронежилети, але в подальшому пластини замінити на більш вищого класу.
Олександр Демчучин, полковник у відставці, а також власник одного з мисливських магазинів, який і вів закупку бронежилетів, пообіцяв найближчим часом замінити пластини в бронежилетах, які передали нашим солдатам, на більш витривалі пластини.
Ми, використавши нагоду і відповідаючи на запитання, і мною було прийнято рішення, і це було заявлено про те, що, отримавши експериментальний варіант, Експериментальний варіант, який сьогодні може бути поставлений, я прийняв рішення, не збільшуючи суму, замінити дані пластини на бронежилетах, які були відправлені в АТО.
Коли? Коли ви
Протягом цього тижня.
Наразі для забезпечення чернівецьких бійців бронежилетами необхідно закупити ще двадцять п'ять одиниць цих засобів захисту. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.